Колишній губернатор Каліфорнії та легендарна зірка голлівудських бойовиків Арнольд Шварценеггер взявся за нову справу, став політичним аналітиком і заснував інститут імені самого себе при університеті Південної Каліфорнії. Олексій Кузьменко знає, що відбувалося на першому форумі у щойно створеному мозковому центрі.
Університет Південної Кароліни – нова сцена для зірки Голлівуду Арнольда Шварценеггера. У цій ролі він спирається на свій семирічний досвід роботи на посаді губернатора Каліфорнії. На форум, організований інститутом Шварценеггера, прийшли численні експерти та політики, серед яких і сенатор від Аризони Джон Маккейн. Інститут державної та глобальної політики Шварценеггера займатиметься розвитком практичного підходу до політики, який сам Термінатор називає постпартійним.
Якщо ми обмежуватимемо себе виключно ідеями правого чи лівого спектру, ми не зможемо рухатися вперед. Ми бачили це у Каліфорнії та інших штатах США, і ми бачили приклади успішної постпартійної взаємодії у цілому світі.
Шварценеггер отримав посаду професора в університеті Південної Кароліни, хоча й не займається викладацькою роботою. Студент-політолог Стівен Веллівер був здивований таким призначенням.
Тим не менше, мене захопила можливість повчитися у людини, яка є реальним політиком.
Інший студент також вважає, що Шварценеггеру є чим поділитися.
Той, хто був губернатором найбільш густонаселеного і найбільш економічно розвинутого штату США, той, звичайно, має що сказати.
Політичний аналіз – не єдине заняття Арнольда. Влітку він з успіхом повернувся на великі екрани у фільмі «Нестримні». І як би не склалося кіно повернення Термінатора, він вже знайшов новий дім в університетських стінах. Олексій Кузьменко, Голос Америки.